Структура громадських організацій, яка існує в Україні, вона, мені здається, є більш якісним і більш точним відображенням суспільства, ніж політична система. Тому і потенціал, і ну, можливості впливу, і, скажімо так, будівельні можливості або конструктивні можливості третього сектора, вони перевищують на порядок можливості політичної системи. Звичайно, що прикро, що не немає балансу між політичною системою і ен же о, бо якби була можливість формувати якусь представницьку палату із структур громадського суспільства для комунікації з владою, то мені здається, що влада, ну, була б більш податливою саме до ідей суспільних організацій, громадських організацій, ніж до ідей політичних партій. Політиків на обличчі написано «хочу влади», а громадського діяча не написано «хочу громадської влади». Громадський діяч хоче прогресу в своїй галузі, в своїй страті, в своєму сегменті. І от в тому, власне, і є професійна відмінність. Як перетворити цей потенціал, як створити, ну, такі соціальні ліфти, які б <clears throat> наймудріших, наймозковитіших громадських діячів кооптували в систему державної влади, оце дуже важливо. Якщо ми хочемо модернізувати суспільство, то ем, треба, щоб існувала система відбору найкращих, делегування найкращих, наймудріших представників суспільства, ну, в якісь владні структури. Тоді е, оця система адаптації, скажімо, державного апарату до вимог суспільства, вона буде працювати. Інакше, от ми зараз стоїмо перед жахливим відчуттям того, що політична система живе за своїми законами і автономно від громадських настроїв, а вертикаль влади, яка сформувалась після відміни всіх реформ, фактично після зосередження всієї влади на вулиці Банковій в руках президента, фактично створюється таке дивне відчуття, коли За кілька років, всього за, за два роки, із більш-менш єдиного суспільного організму в Україні сталося таке, ну, такі паралельні світи. І ці паралельні світи все менше перетикаються чи, ну, чують одне одного. А це, це дуже небезпечно, це фактично загроза е, ну, розпаду держави, очевидно. Ну, я, я думаю, що держава пострадянська, вона пройшла свій пік. Найвищою точкою пострадянської держави був, напевно, другий термін Кучми. І ця модель держави, вона себе вичерпала. Потім пішло падіння. От ми зараз стоїмо перед такою дилемою. Або ми консервуємося як пострадянська держава і перетворюємося в, ну, такий примітивніший аналог Росії, або ми приймаємо закони відкритого суспільства і трансформуємо систему наскільки, що ну, вибори будуть найпростішим, але найефективнішим інструментом адаптації влади до вимог суспільних, до настроїв суспільних.